Добрий день, мене звати Оксана Машевська, я клінічний онколог і вітаю вас на каналі «Все просто про онкологію». Не забудьте підписатись на наш канал, ми будемо старатись кожен раз давати вам нову цікаву інформацію, яка була б вам дуже корисною. Сьогодні я хочу поговорити про таке питання, які протоколи ми використовуємо взагалі в лікуванні наших пацієнтів. Дуже часто пацієнти приходять і мають таке запитання, як же ви нас лікуєте, а за якими протоколами, а де ви їх берете? В Україні ми користуємося американськими протоколами, які видані Альянсом онкологічних центрів Америки. Називаються ці протоколи NCCN, і вони дуже широко, дуже ретельно, дуже достатньо показують всі варіанти лікування, всі можливості лікування у пацієнта, але не тільки лікування, може бути і діагностики обов'язково, і навіть профілактики. До речі, там дуже є цікавий підрозділ, який може бути корисний для пацієнтів. На сайті NCCN ви зможете знайти, тут силочка, і ви можете знайти там певні рекомендації, які в вільному доступі для українців, навіть на українській мові. І хочу звернути вашу увагу, що якщо ви будете листати протоколи, намагатись там щось для себе зрозуміти, є певні категорії доказовості. Є категорія доказовості 1А, тобто це безумовно рекомендована схема або операція, яку потрібно при цьому виді раку пацієнту запропонувати або зробити. Є також доказовість 2А і 2Б. 2А – це доказовість, яка має сенс, яка має достатню кількість клінічних досліджень, які показали ефективність цієї схеми або цього методу лікування, але вони мають деякі питання до певного часу використання, можливо, до ситуації відносно певного пацієнта, тобто мають розбиратись індивідуально. Є так звана група 2Б, яка відноситься до категорії АЗА, тобто це іще. От ми маємо пацієнта, який пройшов базисні лікування, але в силу якихось обставин у пацієнта случився рецидив захворювання або прогресування захворювання під час лікування. І ми маємо в арсеналі деякі види лікування, які могли б ми запропонувати пацієнту. От цей Група рекомендацій, вона відноситься саме до цієї категорії пацієнтів, тому що іноді в наших умовах ми не можемо використовувати ті рекомендації, які мають ступінь доказовості 1А. Банально в зв'язку з фінансовою токсичністю для наших пацієнтів. І тому ми використовуємо всі наступні 2А, 2Б. Ну і є ще категорія 3, яка має доказовість, певний рівень доказовості, але має дуже багато суперечок в наукових колах відносно використання при тій чи іншій нозології. Цю категорію лікування ми використовуємо, як правило, вже в останній ланці наших рекомендацій, оскільки це також відноситься до категорії «можливо, допоможе саме зараз». Ми не даємо 100% гарантії, що ми, в принципі, ніколи не даємо 100% гарантії, що те чи інше лікування воно допоможе на цьому певному етапі. Оскільки пухлина, вона є дуже специфічною, вона може існувати як взагалі окрема одиниця, і мутації, ті зміни, які відбуваються в самій пухлині, вони можуть не давати навіть при призначенні схеми 1А того ефекту, який би ми хотіли отримати. Таким чином, ви будете обізнані, які є на сьогодні варіанти лікування наших пацієнтів, як можна розібратись в протоколах NCCN. Якщо вам буде цікаво, загляніть, там дуже багато цікавої і корисної інформації. І будьте здорові, довіряйте вашим лікарям.